Ласкаво просимо до нашого YouTube каналу. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке бізнес коучинг. Сьогодні ми розглянемо, що таке бізнес коучинг та як він може змінити ваше професійне життя. Бізнес коучинг – це професійні відносини, де коуч допомагає окремим особам або командам досягти своїх бізнес-цілей. Цей процес включає в себе розкриття потенціалу, підвищення продуктивності та покращення професійного зростання. У центрі бізнес-коучингу знаходиться встановлення цілей. Коуч, працюючи з клієнтами над встановленням чітких та досяжних завдань, визначає пріоритетні цілі. Це може включати кар'єрне зростання, покращення лідерських навичок або підвищення продуктивності команди. Коучі використовують різноманітні техніки та інструменти, щоб допомогти клієнтам визначити сильні та слабкі сторони. Вони надають рекомендації, підтримку та відповідальність, забезпечуючи клієнтам дотримання наміченого курсу. Через регулярні сесії коучі допомагають клієнтам долати виклики та використовувати можливості. Ця постійна підтримка призводить до значного покращення впевненості, прийняття рішень і загального успіху в бізнесі. Бізнес-коучинг – це більше, ніж просто поради, це спільне партнерство, спрямоване на досягнення відчутних результатів. Незалежно від того, чи ви власник бізнесу, керівник чи амбітний професіонал, коуч може надати вам інструменти та знання, необхідні для досягнення успіху. Якщо ви готові зробити наступний крок у своїй професійній подорожі, зв'яжіться з нами сьогодні, щоб дізнатися більше про те, як бізнес-коучинг може бути корисним для вас. Дякуємо за перегляд і з нетерпінням чекаємо можливості допомогти вам досягти ваших цілей.